Новообрані сільські та селищні ради Коломийщини почали проводити свої перші сесії. Відбулися такі заходи вже у Струпкові, Винограді та Вороні. Представили нового очільника села і Матеївцівській громаді. Урочисте засідання провели у місцевому будинку культури. Побував на заході і наш колега Богдан Малецький.
На першій сесії новообраної сільської ради присутні 14 депутатів, а також сільський голова Шуп'як Роман Романович. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування України, дозвольте першу сесію Матеївецької сільської ради сьомого демократичного скликання вважати відкритою.
Саме так і розпочалася перша сесія сьомого демократичного скликання у Матеївцях. Тут обрали нового сільського голову. Кандидатів на перемогу було троє, а тріумфатором став Роман Шуп'як. Він переміг із достатньою перевагою та одразу ж склав присягу.
Я, Шуп'як Роман Романович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Значить, я підписую цю присягу.
До порядку денного внесли майже 10 питань. Обрали на засідання і секретаря сільської ради таємним голосуванням. Тут перемогу вже втретє здобула Любов Томенчук. Вона також буде виконувати обов'язки секретаря виконкому. А от колишній очільник села Ніна Гуменюк буде заступником Романа Шуп'яка. Також створили і постійні комісії. Прийшли привітати нового очільника громади і депутати районної та обласної рад. Петро Книшук зазначив, що на пана Романа чекає важка праця. Однак всі повинні допомогти молодому війту.
Наші односельчани небайдужі до діяльності сільського голови, до праці виконавчого комітету, депутатського корпусу. Тому я щиро вас вітаю, Роман Романович, і одночасно й завидую. І хочу вам сказати, що праця буде у вас дуже важка. І з чим вона зв'язана? Вона зв'язана з тим, що у депутатському корпусі є сім таких прекрасних молодих дівчат. Тому я сьогодні жалію, що я не є депутат сільської ради.
Першу сесію у Матеївцях не закрили. Депутати вже найближчим часом зберуться, щоб почати вирішувати нагальні питання населеного пункту. З Матеївців Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».